Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. Принагідно вітаю всіх вас з різдвяними новорічними святами, як і свого гостя, власне, пана Тараса Загороднього. Пане Тарасе, привіт тобі зі святами, радий бачити.
Доброго дня. Всіх зі святами, так, правда.
Да, спасибі, спасибі величезне. Ем, ну що ж, є така традиція, про яку ти чудово знаєш, у журналістів, там підбивати підсумки року, що минає, дивитися, зазирати вперед там, в перспективу на майбутній рік. І от дві тисячі п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. Давай з, з викликів почнемо. Найбільший і найголовніший виклик в рамках двадцять шостого року, на твій погляд, він є яким для нас, для України?
Ну, це внутрішня стійкість, в першу чергу. Тому що все впирається в внутрішню стійкість. Ворог активно працює над нашою дезорієнтацією. Ворог чудово знає психологію українців, він чудово знає історію, що українці зазвичай з'їдали самі себе і нищили самі себе, чим користався ворог. Ми занадто емоційні, у нас або зрада, або перемога, от, і, і так далі. Тобто ми повинні все ж таки знаходити, бути мудрішими, і, в принципі, всі ці роки війни показали, що українці вже роблять висновки зі своєї, зі своєї сумної історії. Так? Є об'єднання навколо армії, є розуміння, що ворог нікого жалкува, жаліти не буде. А от є об'єднання. Правда, що не всім вдається розуміти, що подолати цю таку внутрішню відразу українців взагалі до держави, як інституту, так, але всім ще є розуміння, що є державний інститут армії, всі навколо нього треба об'єднуватись, тому що це є несуча конструкція нашої державності, нашої безпеки і виживання нації. Так, наша о, армія, спецслужби та виробництво нашої зброї – це основою є для перемоги у цій війні.
дві тисячі двадцять шостий рік – це рік миру чи рік продовження, на жаль, війни?
<clears throat> Давай так, однозначно перелам настав. Ну, Росія досягла, досягла піку своїх можливостей, і вони йдуть по спадній. Це очевидно. Можна бачити це через нарощування ударів України по території Росії. Так? Вони не можуть нічого з цим зробити. Вони слабшають. Падіння ціни на нафту відбулося. Іде скорочення промислового виробництва. Вони активно вже друкують гроші. Ніхто їм допомагати не хоче. У них немає союзників, які готові були вписатися за них і, головне, дати грошей.
Це однозначно перелам для російської економіки вже настав, і який неможливо зупинити. Далі, тут знову-таки все залежить, е, ти говориш, що закінчення, не закінчення. Закінчення війни з гарним для України результатом залежить виключно від України. Тому що всіх зовнішніх гравців нинішня ситуація, в принципі, влаштовує. Європа сидить спокійно собі, тому що український солдат гине. Американці завойовують ринок нафти та газу Європи, витісняють росіян, китайці заробляють, гинуть виключно українці. Так? Тому ми повинні розуміти, що ця ситуація залежить виключно від нас. Чим більше виробляємо зброю, чим інтенсивніше б'ємо по території Росії, нищачи їхню енергетику, от дві ключових точки – це енергетика, влаштувати блекаут при гарних морозах, і е, порти Новоросійська та Балтійського моря. Українці, в принципі, демонструють, що можуть екологічно чисто підбивати танкери. От екологічно чисто підбивати танкери в Чорному морі і в Балтійському морі. Оце, оце повинно працювати. І тоді, тоді двадцять шостий рік буде роком не просто закінчення війни, а перемоги України у цій війні. Тому що якщо далі так піде по такому напрямку, Україна перекриє їм кисень у вигляді експорту нафти, Росії як державі просто кінець. Тому що у них вся, ну, вся держава трималася на експорті нафти і тримається на експорті нафти останні сімдесят років. Тому що Україна це зробить, а так склалися обставини, що головний гравець, ну, в світі поки що, американці, в принципі, не проти того, щоб російська нафта зникла з нафтового ринку світу. Тому що у них є своя чудова, як цитуючи тут шановно, світлі думки Дональда Фредовича, чудова американська нафта, да? А скоро ще додасться чудова венесуельська нафта, яка, то, то, що, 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 щоб ти розумів, що хочуть зробити американці. Вони хочуть венесуельську нафту експортувати в США, ну там трохи по нижчим цінам, так? А американську нафту експортувати за кордон. Ну, щоб маржу отримувати як за рахунок нижчої ціни забезпечення американців, нижчою ціною на нафту, тому що там собівартість нижча, да? А е, американську нафту, яка, ну, з вищою собівартістю, все ж таки продавати, наприклад, в Європу і отримувати подвійний профіт. Це все означає, що в цій комбінації немає Росії. От коли, да, коли Там всі перелякалися, коли побачили оцю нову стратегію США, там щодо Європи, що треба стабілізація е, стосунків з Росією. От, я вам скажу, це не вийде. Там протирічать всі стратегії. З одного боку, ви пишете, що будете експортувати скрізь, з іншого пишете стабілізація Росії. Да немає там, не буде там ніякої стабілізації. Ви досягаєте там не стабілізацію, а стабілізацію. Причому в буквальному слові. Ви просто забираєте у них <laughs> формулу існування. Не те, що вони так люблять е, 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 Україну і так е, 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 хочуть розпаду Росії. Це є наслідком політики, яку запроваджує Трамп. Що в цій політиці немає місця Росії. Ну, просто немає. Ну, принаймні, з, по експорту нафти.
Що, на твій погляд, буде всередині України з політикою? Ну, там, знаєш, парламентська криза, якісь нові посади звільнення, перезавантаження, уряд національної єдності. Далі історія цікава з набушниками, да? А, тобто, що ми ще побачимо? Чи буде спектакль з тим, що будуть вивалювати в інформаційний простір справи там і деталі там справ, які мають бути засекречені взагалі? У нас тут депутати-блогери з'являються, які, значить, вже себе підміняють за, за суддів, за прокурорів, за слідчих, всі три в одному, да? Ну, тобто, якийсь у нас реально там цирк відбувається.
Да, і звідки знають, і звідки, да, і, і звідки знають, звідки знають матеріали цих справ. Ну, дивись, історія з НАБУ виглядає дуже погано для самого НАБУ.
Цікаво, цікаво.
Очевидно, що вони виглядають як не ті, хто хоче розслідувати, а ти як інструментарій примусу України до миру, точніше не до миру, до капітуляції. Якби ви хотіли розслідувати, то тих от депутатів, які ти скромно не назвав, але я назву, не тих депутатів, а конкретно пан Железняк, він би зараз сидів в НАБУ і давав покази, хто йому зливає інформацію про внутрішні питання НАБУ, і отримав за це кримінальну відповідальність, тому що є кримінальна стаття за це. Ніхто нічого розслідувати не збирається, було намагання хитнути Зеленського, щоб він пішов на поступки. А це виглядає дуже погано, тому що хтось ще може загримити за зраду батьківщині. Я думаю, що тут е, публікуй, не публікуй. От зараз ви почнете публікувати, все буде зрозуміло, що ви працюєте або на американців, або на росіян, а може разом, так? Тому що вам не подобається, не подобається конкретно Зеленський. Тому що оця, е, я почитав підозру тому Міндічу, я вважаю, що вона була написана е, тільки для того, щоб там згадати Зеленського, щоб натиснути конкретно на президента. От, е, я думаю, що це не, не спрацює, так, тому що Зеленський може це потенціювати, сказати, можна, може бути все, що завгодно, але головне, що я не зрадник. Тому що зрадник би не давав наказ бити по території Російської Федерації. Так? Е, і тому вся ця історія затухає. Чи будуть уряди, можливо, переформатування, я цього не виключаю, залежить від, е, е, в залежності від того, що буде. Але чи вийде єдності, як хоче, наприклад, Порошенка з його участю, я думаю, що не вийде. Ну, тому що занадто великий, ну, слуги народу скажуть, що, ну, вибачте, у вас великий там антирейтинг, наприклад, і так далі. І тут більшим партнером може бути Юлія Тимошенко. Але вона буде вимагати виконання своєї програми. Новий курс, зменшення, зменшення, зменшення ціни на електрику, згідно з висновками комісії, які очолював депутат від «Батьківщини» Олексій Кучеренко, завищені ціни і в Укренерго, і в Енергоатомі, і в Нафтогазі тарифи необґрунтовані, і так далі. Далі вона буде вимагати мораторію на, на підвищення податків для бізнесу, буде вимагати, щоб з банкірів більше забували, вона ж там правку просувала і була ухвалена щодо репрофайлінгу боргів, а не виплачувати постійно банкірчиків, готувати, і багато чого іншого. Тобто, в принципі, є такий варіант. Тобто Тимошенко може це, це зробити. А, от, і вона, ну, звичайно, що вона вимагає відставку уряду, в принципі, тільки вона вимагає уряд національного порятунку, так? Тому що обвинувачує владу в тому, що вони непрофесійні, допускають такі схеми. І а, це можливо, але чи є ознаки того, що Зеленський піде на це? Ну, поки що ні. Дивись, жодний депутат зі «Слуг народу» не пішов. Ніхто ж не пішов. Де голоси, без Єрмака голоси під бюджет зібрали. Зібрали. Значить, ресурс є. Система працює. Далі, Зеленському сильно допомагає рекламна кампанія і віп-агітація з боку Трампа і з боку Путіна. Коли Трамп вимагає виборів, що, тому що Зеленському щось не подобається, всім зрозуміло, що Зеленський є людиною, яка обстоює національні інтереси. Так? І коли вимагають його прибрати, це означає, що тільки додаткові бали навколо нього, і, і піде консолідація навколо Зеленського. І ніхто нічого тут сказати не зможе. Так? Навіть якщо там НАБУ щось там покаже, цьому ніхто не повірить. Буде очевидно, що вони підігрують, що вони є інфраструктурою, диверсійною інфраструктурою всередині державної органів влади, які працюють на капітуляцію нашої країни. Вони і так виглядають. Дивись, по Галущенка досі, досі немає жодної підозри.
Міністра енергетики ні. По енергоатому жодна людина взагалі навіть не чіпається. Міндіча випустили. Невідомо, коли він той розшук потрапить, так? А, і, і багато чого іншого. Реально нічого не відбувається. У нас тільки бігає там цей з витріщеними очима цей Железняк, да? Який думає, що його візьмуть в якихось списочок, там розповідає, що там хтось якісь підозри, хтось там щось десь звучав, і тому він не може бути фігурантом. Ну що то фігурантом? Ну хтось міг зателефонувати, там запитати, там, як у тебе справи. Ти фігурант? Ну фігурант, ну і так і що ти? Це, це що, справа? Це не справа, це туфта. Тому в даному випадку е, я думаю, що е, Зеленський активно буде використовувати цей факт і консолідувати навколо себе владу. Ну, далі все залежить від нас. Якщо заявлено, що пішло в серійне виробництво Сапсани, і вони вже полетять, ну, наприклад, наприкінці січня масово при гарних морозах, і блекаут в Москві влаштують, або в європейській частині Росії, ну, це, вважаю, велика заявка на перемогу. І кордони дев'яносто першого року.
Да? Пане Тарасе, респект, дякую величезне за цей ефір. Ще раз принагідно зі святами тебе вітаю і нашу шановну аудиторію. Бережи себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Дякую, да. До побачення.